Перекладіть ці слова рівня А два швидше за мене, а в коментарях напишіть, скільки з них вам вдалося відгадати. Поїхали! Меблі. Furniture. Меблі. Furniture. Подорож. Journey. Подорож. Journey. Відправлення. Departure. Відправлення. Departure. Клієнт. Customer. Клієнт. Customer. Сусід. Neighbor. Сусід. Neighbor. Небезпечний. Dangerous. Небезпечний. Dangerous. Овочі. Vegetables. Овочі. Vegetables. Досвід. Experience. Досвід. Experience. Можливості. Opportunities. Можливості. Opportunities. Тимчасовий. Temporary. Тимчасовий. Temporary.